Усім привіт! Сьогодні відео про полуничку після зворотніх заморозків. Живлення, мульчування, полив, все потрошки, які роботи робимо весною. Як бачите, зараз вона цвіте. Починаються зав'язі. Що цікаво, що я не бачу там сильних побитих приморозком квітів. Хоча на листях є ознаки, що рослина стресує. Значить, сьогодні я замульчував, це однорічка, яка була висаджена пізно у восени. Пізно, напевно, дуже пізно. Тобто вона там не то, що вкорінитись не встигла, вона там... <laughs> Це я просто там копанку взяв і натикав нові рядки. Бо в мене маточники, вирощую я нейтрали, це Кабрілло і Аніо. І третій сорт, який в мене є, це стабільний сорт. Я його не міняю, він в мене буде завжди. Це Гігантела. Це відео для початківців, можна сказати. Якраз я заклав дві грядочки, два сорта ремонтантних, Аніо і Кабрілло. І ось будемо проводити роботу і будемо дивитися, спостерігати, як розвиваються ці сорта, що вони себе представляють і так далі. Як не дивно, полуниця прижилась, випадів фактично не було, хоча була така, ну, дуже паршива розсада. Це були залишки. Кинула цвіт, як видно, там по правилах цей цвіт треба зрізати. Тому що нам зараз потрібно нарощувати вегетативну масу куща. Можливо, там друга хвиля буде, там вона ще щось кине. Тому зараз треба розганяти листовий апарат і кущову систему. Це моя подружка допомагає мені господарювати. Але я прийняв рішення залишити цвіт. Тому я буду використовувати в даній тактиці і стратегії, буду розганяти добривами. Тобто садимо рослину на інтенсивне живлення настільки, наскільки це буде можливо. Прям по календарю. По фазах розвитку буду показувати, як обробляю, як робити добрива. В кінці відео все буде показано. Так як у нас рослини стресанули, у мене є відео, що робити, коли в нас зворотні заморозки приходять знов. Використовую останній рецепт, тобто 1 грам янтарної кислоти на літр води. Так як рослин небагато, мені буде достатньо полторашки ручного оприскувача пройтись по листочках і дати їм трошки енергії, щоб вони швидко пішли в ріст. Ще буде 2 неділі холодно, вона не активно рости ще не буде, але підтримку треба дати і живлення в корінь треба внести, щоб тільки вона піде в рост, щоб в неї все було вже під корінчиком. Ось така ситуація. Я люблю нейтрали, тобто клубніку нейтрального світового дня. Особливість цієї полуниці в тому, що вона інтенсивно працює і треба догляд за нею робити не такий, як для будь-яких інших сортів. Тобто коротко, коротко. Живлення. Значить, зараз нам потрібно дати рослині абсолютно максимальний спектр усіх поживних речовин. Що буде використовуватись? Карбамід 20 грам на 10 літрів води. Монофосфат калія 20 грам на 10 літрів води. Борна кислота 2 грама на 10 літрів води. Сульфат магнію 25 грам. І потрібно дати залізо. Залізо ми використовуємо як сульфат заліза, але сульфат заліза у нас не працює. Залізо в такій формі не засвоюється, тому потрібно використовувати тільки хелатну форму заліза.
Її можна робити самостійно, можна купувати. Їх є маса варіантів. Ну, в чистому вигляді сульфат заліза він фактично не засвоїться. Дуже складно, там треба цілий комплекс процесів, щоб пройшло. Не потягне рослина це залізо. Тільки в хелатній формі. Роблю маточний розчин. На літрову банку мені потрібно робочої речовини 50 літрів, тобто 5 відер. Тобто маточний розчин робимо з розрахунку на 5 порцій. Порція буде 200 мл. Відповідно, мінералів нам потрібно дати 100 карбаміда, 100 сульфата монокалій фосфата, 10 грам борної кислоти, 125 сульфата магнію, ну і хелата заліза там по інструкції, помноживши на 5. Робочий розчин в літровій банці це все заливаємо водою, отримуємо 1 літр робочого, неробочого маточного розчину. Його треба гарно вимішати, це все бажано заливати такою гаряченькою водою, тоді воно краще розчиняється. І живлення використовуємо 200 мл цієї речовини на 10 літрів води. Залили, додали водички і пішли поливати. Ось такий варіант. Нам треба азот розігнати масу. Калій, фосфор потрібен, бо вже йдуть плоди. Борна кислота, бо все цвіте. Сульфат магнію і залізо – це у нас хлорофіл. Потрібно, щоб будувався активно листовий апарат. Нам потрібно для цього дати матеріал для будівництва. Також після живлення ще пройдуся і оприскаю по листу янтарною кислотою і амінокислотами. Знімаємо стрес, витягуємо рослини, підтримуємо їхню життєдіяльність. Отак здійснюється повна агротехніка, скажімо. На рівні такому любительському, тобто це відео для початківців. Уявляємо, що хтось там придбав, посадив там для себе, як кажуть, для дитини. 4 рядочки, 4, 6, 10, кому скільки вистачить потрібно там.
І ось перший рік після посадки, наприклад, ви восени купили розсаду, висадили її, вона за зиму підушаталася, ось прийшла весна. Трошки деякі, чому я не вкривав соломою раніше? Тому що вона працює як ізолятор, і земля буде холодна, вона не буде перегріватися в сонячні дні. Тому землю не накриваємо соломою. Солома у нас буде потрібна для того, щоб тримати вологу і щоб у нас ягода була чиста. Що якийсь там дощ піде і так далі, щоб вона там не лежала на землі. Відповідно, стелимо її можна стелити вже аж після цвітіння, фактично. Буде нормально. Ось так ви бачите, робимо розчин 8 мл в лієчку, 10 літрів додаємо і поїхали поливати. Вдень все ж таки тепло, хоч і 15-16 градусів, але сонячні дні. І щось та рослина то й потягнеться, і в неї вже буде можливість засвоїти ці речовини там. І ось такі роботи були проведені на 14 травня, такий стан рослин. Це буде ніби наш відеожурнал. Подивимося результати, як буде відбуватися розвиток. Повторюю, я буду вирощувати в мене сорти Кабрілло, Анію і Гігантелу. Класична ситуація. Буду розганяти, розмножувати, додати рядки. Полуницю у нас всі люблять, їдять її багато. Садити є куди, значить, займаємося цим питанням. Приєднуйтесь, ще фактично не пізно, можна, напевно, в когось замовити розсаду, посадити. Так що ще час є, фактично 2 неділі спокійно можна садити, аби було що. Усім успіхів, кому цікаво, займайтеся.